Так, народ, всім привіт. Короче, сьогодні був. Ну, воно свято, робити нічого нельзя, типу, якоби, ну, знаєте, це кожен по-своєму. Хто робить, хто не робить. Ну, я привик, що в свята робити нефіг, бо воно і так ламається, а в свята то ще в сто раз буде ламатися. Коли свято на скутері заклеяв колесо, од'їхав триста метрів від дому, і воно стрельнуло. То, короче, після таких приколів я нічого, то пальця врубаєш, то ще щось. То, короче, просто зібрав вал, який я буду ставити шестеренками, щоб в зборі був. Ну і на цей накинув. На старий вал всі шестеренки оці, що, ну, я його викидати не буду, ми його на полку туди положимо, хай лежить на чорний день, як то кажуть. І замітив одну штуку, що колись мені давно писали, що звенять шестерні на нижньому валу. О, і оце ще сьогодні замітив таку фігню, що ясно, що якщо гайка відпуститься, то тоді подшипник освободиться і шестеренки будуть тіліпатися між цією шайбою і подшипником, воно буде дзвеніти. О, і ще одну таку фігню наблюдів, як то кажуть. Зараз я вам її покажу. Дивіться, ось о стара шайба моя, що стояла ось до цього ремонту, що я розібрав. Бачите, такі вм'ятинки. Воно що з цієї сторони, фокусируйся, бля. Що з цієї сторони, що з цієї сторони, як бачите. О, і на валу, бачите? Ось така вироботка десь міліметрова. Получається, міліметр тута. Тута десь, ну я не знаю, штангель, мабуть, його не поміряю, а таку піпісічку маленьку. Зараз якось попробуємо його. Воно тут на косячок трошки, ну, зараз я якось попробую. О, чуть-чуть щось намітило. Давай, дивись. О, бачите, міліметр і ще чуть-чуть, оця вибоїнка. І виходить тут, і тут, і вже у нас виходить два міліметри. Тепер дивіться, надіваємо ми цю шайбу. О, вона тут як тріщотка скакає, коротше, бо вже виїла. Бачите, я ось за шайбу крутю. О. І зараз я наберу коробку. Коробка, я не знаю, може хто по книжці складає, ну все починається нижній вал з цієї передачі, вона якби через неї вся тяга і проходить. О, тоді, соответственно, це друга передача, тоді у нас друга з четвертої йде. Включаємо рычагом спочатку другу, тоді вперед четверту, то тоді ось йде четверта з п'ятої, менший до другої вставляємо.
О, тоді ж у нас іде ось о п'ята. П'ята з третьої, значить, все, вставляємо третю. Ну і тоді у нас іде вже перша і оця якби вічна шестеренка, що вместе з паразиткою в парі там крутиться в холосту. О, поки не включимо задню. І тепер дивіться. Ось вал без выработки і з нормальною шайбою новою. Прикладаю подшипник до шестеренки. І можете побачити, бачите, який, наскільки вище подшипник стоїть від самого вала ось відсюди. Що ще гайки є куди тягнути. А тепер з валом вироботаним і шайбою вибитою. Бачите, тут взагалі вже, ну, можна сказати, почти нічого нема. Ну, ще є чуть-чуть, ну, вже нема. О, і за що того, що в когось може вал ще краще вибитий вместе з шайбою, то воно ще дужче просівше. Ваша гайка зажата, подшипник в свободі і шестеренки там гремлять. О, це, звісно, можна і справити тим, що взяти, купити нову шайбу і оте, що вибито отам на валу, помірять, допустим, той міліметр взяти і ще підкласти <coughs> всередину ще оту міліметрову шайбу. І тим самим ми його підвинемо туди наверх. Ну, так то на бік, а зараз то наверх. І ще одне дивіться, народ. За що того, що тут і вал, і шайба вибита, бачите, наскільки посміщались шестеренки. Ось я поклав угольничок на, на п'яту передачу. І тепер можете побачити, наскільки ця друга передача просіла і четверта з п'ятої. Ото воно, як бачите, і десь друга передача не доходить, і ми його переробляємо. Ну, я в себе, як то кажуть, попробую. Ну, в дядька я вроді дивився, в дядька було нормально. В нього четверта, п'ята, всі передачі чотенько в одна в одну заходили, но друга передача на ось тільки не доходила. Так само тут хлопець по сусідству в селі каже, з краєчку тільки брала. О, то така во фігня, народ. Отаке я сьогодні наблюдів, як то кажуть. О, хочу ще якби оцю шайбочку зробити, щоб шплінтувалась. І ось я тоді показував, я в Андрія отакий во поводок купив, це з понижений повишений. Як я хотів, казав, що хочу доробити вилочки. Вона ось болтом зажметься плотно. Коли вже коробка буде на місці, я подивлюсь, якщо перша нормально, задня нормально включається. Зажав оцей поводок ось, одрізав оцю часть, оцю вухо одрізав і оцю часть поводка я на цю сторону перенесу і обварю. І тоді ми, типу, якби Ось о, два болтика зажали. Правда, тут прийдеться цей, оцей опіндік зрізати. І воно тоді зажметься, і ми спокійно зверху зашплінтуємо його проволокою. І в нього якби вже не буде оцього хода. О, ці то вічно ходять, вони що тільки натягують, переключають. А тут якби шестеренка в зацеп, коли заходить, вона трохи якби одна об одну б'ється, торохтить і за що цього і вилочку розбиває. То, коротше, зробимо таку от тему. О, то коротше, пишіть, хто що думає, або не пишіть, або пишіть, це таке, це, знаєте, діло добровольне.